Довга коса – дівоча краса. В Коломиї шукали дівчат із найдовшим та найкрасивішим волоссям. Щоб здобути перемогу, коломиянки демонстрували не тільки довжину волосся, а й оригінальні зачіски та свої таланти. Переможниць визначали у трьох вікових групах серед 23 учасниць. Довжина волосся у кожної понад метр.
Рудоволоса Настя – одна із учасниць конкурсу «Довга коса, дівоча краса». Восьмирічна красуня дуже пишається своїм волоссям, каже, ні за що його не відріже.
Мені подобається волосся. Моя мрія стати Рапунцель, тому що Рапунцель – це мій любимий персонаж.
Розкішна коса і у 13-річної Аліни. Дівчина зізнається, доглядати за таким волоссям складно, та це не причина його вкоротити.
Воно красиве. Ну, воно мені взагалі дуже подобається. Багато класних різних зачісок.
Пишається скарбом доні мама Надія. Розповідає, довге волосся – це обов'язковий атрибут кожної жінки у їхній сім'ї. Найчастіше донечці Аліні волосся заплітає у калачик. Пані Надія зізнається, впоратися із такою довжиною не так вже й легко.
Але це приємно.
Такий оригінальний конкурс для коломийських довговолосих дівчат вигадала Надія Дідик, завідувач дитячої бібліотеки номер 1.
Традиція носіння української коси, привабливості, зовнішності, вона ж повинна продовжитися і надалі.
Голова журі, який визначатиме власницю найрозкішнішої коси, Уляна Мондрусяк, начальник відділу культури Коломийської міськради, розповідає, що разу милується, коли бачить довговолосих красунь. Каже, й сама колись носила довгу косу, однак після казусного випадку носить тільки коротку зачіску.
У мене завжди був довгий хвіст, але в мене був старший брат, і, напевно, щось я йому не догодила, і він так мене десь за волосся дуже потягнув, що мені було боляче зав'язувати ці хвости. <laughs> Тому я попросила маму обрізати, і я вже з шкільного віку довгого волосся не маю.
Щоб обрати переможницю конкурсу «Довга коса, дівоча краса», красуням не тільки вимірювали довжину волосся, кожна із учасниць демонструвала також свої таланти. Танцювали, грали на музичних інструментах, співали, показували власноруч виготовлені картини та декламували вірші.
Вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча.
Ніхто не залишився без відзнаки, а переможцями у трьох вікових категоріях стали восьмирічна Сметанюк Оксана, довжина її волосся 108 сантиметрів, 10-річна Хім'як Ангеліна, довжина коси 101 сантиметр та 13-річна Василенчук Аліна, довжина її волосся 104 сантиметри.
Радість, що Я перемогла. Я жодного разу не думала про те, щоб підстригти моє волосся.
Я його ще ні разу не стригла, воно від дитинства в мене таке, 13 років вже вирощувала.
Організатори заходу, відділ культури міськради, дитяча бібліотека номер 1 та міський палац культури «Народний дім» подбали і про цінні подарунки для переможців. Дівчата отримали фени для волосся.